Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Любі діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Що за жучок це? Яскравий, моторний, спинка червона, у крапочку чорну, сам симпатичний, хоча й маленький, гарний на вроду він та веселим, веселенький. Любі діти, ви здогадалися, хто це? Правильно, це сонечко. Якось я гуляла лісом і зустріла родину сонечок, малюка сина, тата і маму. Дітки, е, найбільший це сонечко тато. Трошки менша сонечко мама. А самий маленький це синочок сонечко. Дітки, давайте з вами зараз порахуємо, скільки сонечок я зустріла в лісі. Один, два, три. Скільки всього сонечок? Правильно, всього три сонечка. А тепер давайте уважно розглянемо їх. Хто саме найбільше сонечко? Правильно, дітки, це тато. Хто менше сонечко? Це сонечко мама. І хто саме найменше сонечко? Це сонечко синочок. А тепер подивіться уважно і порахуйте, скільки чорних цяточок у сонечок на спинці. Скільки сонечок у син... Скільки цяточок у синочка на спинці? Правильно, дітки, одна. Скільки цяточок у мами на спинці? Правильно, дітки, дві. А скільки цяточок у тата на спинці? Правильно, дітки, три цяточки. А скажіть мені, будь ласка, в кого найбільше цяточок на спинці? Правильно, найбільше у тата, потім у мами, а потім у синочка. Хто йде першим? Правильно, першим іде тато. За ним іде мама другою, а третім іде синочок сонечко. Любі дітки, подивіться уважно, будь ласка, сюди і скажіть мені, де сидить маленький синочок сонечко? Правильно, на пеньку. Мама сонечко сидить де? На квітці. А тато сонечко сидить під деревом. А ще можна сказати, де сидить мама? Мама сонечко сидить між деревом і пеньком.
Любі дітки, подивіться уважно, у нас тут чарівні квіти виросли на галявині. Вони з цифрами. На бусковій квітці цифра один, на голубенькій цифра два, а на жовтенькій цифра три. Подивіться уважно, наші сонечки повинні доповзти до своєї квіточки. Скільки у сонечок цяточок на тілі, до такої цифри повинні й доповзти. До бускової квітки хто повинен повзти? Як ви гадаєте? Правильно, дітки, повзе сюди маленьке сонечко, бо в нього одна цяточка. До голубої квітки повзе мама сонечко, бо в неї дві цяточки на тілі. А до жовтої квітки приповз тато, бо в нього три цяточки. Подивіться уважно, співпадає цифра з кількістю цяточок на тілі? Давайте перевіримо. Один, один, два, два, три, три. Молодці! Любі діти, подивіться уважно на картинки і на цифри, які лежать у нас на столі. Треба потрібну цифру поєднати з кількістю предметів, яка зображена на картинці. Давайте почнемо з цифри один. На якій картинці зображено один предмет? Розгляньте уважно. Здогадалися? Правильно, дітки, це тигренятко. Ось ми сюди і покладемо цифру один. Як, до якої кількості предметів, до якої картинки ми покладемо цифру два? Де зображено два предмети? Здогадалися? Це два дельфінчики, веселуни. Ось сюди ми покладемо цифру два. Залишилась у нас цифра три. Чого на картинках три? Де ця картиночка? Хто на ній зображений? Здогадалися? Правильно, діти, це три білочки. І ось сюди ми покладемо цифру три. Правильно ми виконали завдання? Давайте тепер їх розположимо по порядку. Одне тигриня, двоє дельфінчиків і три білочки. А котеняток у нас просто багато. Ми з вами трошки підростемо і навчимося далі рахувати. А зараз ми з вами прощаємось, любі дітки. До нових зустрічей, малята!